Вітаю, друзі! Я Вікторія. Мешкаю я на півночі України, місто Чернігів. Сьогодні у нас четверте червня. В мене вже закінчують квітування іриси. Десь десять днів тому я записала відео про те, як я видаляю квітоноси на ірисах і для чого я це роблю. Відео мало успіх, але було дуже багато запитань. І знову сьогодні про іриси, як я видаляю відцвівши квітоноси і для чого я це роблю. Кущ у мене, який вже повністю відквіт. І зараз на його прикладі я покажу, як це робиться на великих ірисах. Значить, беремо ось пагін, який відквіт, і нахиляємо його під кутом до землі, він прекрасно відломується. Нам лишається тільки прибрати оце сухе листя. Ось те, що я зламала раніше, воно вже підсохло, виглядає здорова бульба. Тут на сонці також ця ранка загоїться і е, бульба не буде пошкоджуватися від гниття оцього квітоноса. Можна, ну, по-перше, це треба робити в суху погоду, коли сонечко, немає зайвої вологи, для того, щоб не спричинити гниття оцієї бульби. Якщо ми подивимося на оцей квітонос, він дуже соковитий, дуже товстий, і просто лишати такі квітоноси на кущі не можна. Вони починають підсихати, а оце стебло таке е, міцне, воно гниє. І потім, е, ну, по-перше, це буде таке джерело е, і хвороб, і шкідників, і потім це гниття передасться на бульбу. І якщо ви бачили моє відео ранньою весною, коли я вичищаю кущ і підрізаю зайве на своїх ірисах, то на бульбах отут, якщо ми не виламаємо, а обріжемо секатором тут, тут, до самої бульби секатором ми не дістанемося, то утворюються такі дупла, ви знаєте, підгнивші, і потім е, виходить так, що треба видаляти і частину бульби також. Також ми зараз видаляємо такі слабенькі, ось це можна видалити, просто вирвати слабенькі розетки, прибираємо сухе листя.
І якщо дуже багато на кущі було квітоносів, та можна, і навіть якщо мало було квітоносів, оці ранки поприсипати попелом, або я ще використовую, якщо попела нема, корицю. Воно, вона теж гарно дезінфікує оці наші ранки. Отак проходимося по усьому кущу, виламуємо оці квітоноси. Далі листя оце я не підрізаю, я даю йому вегетувати до кінця, потім, коли воно вже починає всихати, вже у другій половині літа, тоді я його пообрізаю там на одну треть чи навпіл, буду бачити, як виросте це листя і як воно почне жовтіти. Також було багато коментарів з приводу того, що іриси не квітнуть, а просто гниють на бутонах. Там може бути дві причини: або фузаріоз, або ірисова муха. Там треба дивитися ще по іншим ознакам і обов'язково обробляти. Якщо у вас було таке захворювання на ірисах, що вони не зацвіли, а почали гнити, обов'язково треба обробити зараз. Якщо це ірисова муха, я використовую актару. Якщо це фузаріоз, там будуть і такі руді, рижі, коричневі п'ятна і на самих бульбах, то вже грибкове захворювання, там треба обробляти фунгіцидом. Ще ви можете помітити на своїх ірисах ось такі плями. Це гетероспоріоз або плямистість ірисів, це грибкове захворювання, яке дуже швидко розповсюджується. Тут ми що ми робимо? Видаляємо оці пошкоджені листя, бо вони є джерелом а, спор цього гриба, і обробляємо фунгіцидом. Можна хорусом, можна квадрісом, який у вас є. Чоловік мені вчора обробив сігнумом, а я зараз буду видаляти ці листки, і листки викидаємо, знешкоджуємо або у сміття, або спалюємо, ну, тобто прибираємо їх повністю з ділянки. Треба обробляти зразу, як тільки помітили, тому що а, в мене така плямистість пішла тільки на трьох кущах, а далі в мене кущі ірисів, слава Богу, здорові, але обробляли сігнумом ми усі кущі. Це мене спасло, що у нас посуха і у нас суха погода, тому ця хвороба не розповзлася мені на усі іриси. Якщо волога, якщо тумани, оці спори дуже швидко визрівають і дуже швидко розповсюджуються по усім рослинам. Для того, щоб зменшити вирогідність захворювання ірисів зараз і на наступний рік, Все ж таки оці квітоноси треба повидаляти для того, щоб не було пошкодження, загниття бульб зараз, тому що саме зараз вже закладаються бруньки майбутніх квітоносів на наступний рік. Ось так виглядає кущ, який з відквітшими квітоносами. Він загущений, дуже багато оцих пагонів, які будуть сохнути і гнити. А ось так виглядає вичищений кущ, він провітрюється, все підсихає, раночки загояться, можна підсипати, підсипати попелом, навіть протрусити навколо куща, і потім при поливі або дощем все це змиється і піде як підживлення, а спочатку спрацює як знезараження. Звичайно, все це можна не робити, але навіть естетичніше виглядає кущ вичищений, ніж кущ, який з сухими квітоносами. Діло ваше робити чи ні, можна, якщо ви зараз не видаляєте, все це поприбирати чи восени, чи навесні, але, ну, сподіваюся, я усе пояснила, що може відбуватися, які процеси, якщо оці квітоноси не видалити, ну, зараз після цвітіння. Про іриси на сьогодні все. Показую вам мою квітучу троянду Свані, про неї буде огляд, тому підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Бажаю вам, вашим близьким і вашим рослинкам здоров'я, а про іриси, сподіваюсь, я вас переконала, що навіть за такими невибагливими квітами, як іриси, а в нас ще їх називають півники, теж треба доглядати. До скорих зустрічей, па-па!